Вітаю, товариство. Хочу розказати, е, які події сьогодні сталися. Всім вже давно відомо, що проводилися збори по поводу храму е, Свято-Миколаївської парафії, який в центрі міста у нас. Люди проголосували за перехід із Української православної церкви Московського патріархату у Православну церкву України. На, <clears throat> відносно цих зборів, е, відносно протоколу було зроблені документи обласною воєнною адміністрацією, які підтверджують, що ми, що е, громада перейшла і цей храм е, повинен передатися від е, Російської, Російської церкви до Православної церкви України. Е, Проводили е, багато раз зустрічі, міський голова з ними говорив. Коротше, благочинний е, Тетіївського її громади відмовляється ключі віддавати. Ну, е, вирішили, раз вони відмовляються ключі віддавати, то щоб вони не користувалися цим храмом, храм опечатати. Опечатали храм, приходимо, а печатки всі здерті. Тільки лишилися сліди клею. Ось сліди клею. Храм замиканий. Тут сліди клею немає опечатаного. В підвалі там було опечатано. Теж немає. Вон тільки на дверах сліди осталися. Ось бачите, від бумаги сліди лишились. Всі двері були опечатані, але печаті кудись позникали. Тут теж зникли печаті. Ось тільки сліди бумаги лишилися. І тут. Тут теж тільки сліди клею лишилися. Тобто невідомі особи позривали всі ці печаті. Були замикані ворота.
Ворота лишилися, є замок, ворота замикані. Ну, а так працюють москалі по-чесному. Тоді вони будуть плакати і розказувати, що їх там хтось виганяє, чи ще що то, якісь незаконні дії з ними роблять. Була виз- викликана поліція. Я не знаю, чи вони викликали, чи не вони викликали. <clears throat> Ну, тут була присутня поліція, і вони були, були присутні дві косуби. Е, Була присутня дружина Волянюка, е, Галина. Я не знаю, як її прізвище, звати знаю, що Галина. Тут, мабуть, тут не печаталось. І вони давали працівникам поліції якісь покази. Хто то визивав поліцію, я не знаю. Зараз будемо теж визивати поліцію і вказувати, що всі це опечатування було е, здерте. Більш всього, що це вони таке зробили.